Друзі, їдемо на Нову пошту, веземо ваші відправочки. Зараз покажемо, що будемо відправляти. Сьогодні найбільше в нас відправок саме соняшника тор середньораннього, 90-95 днів вегетації. На жаль, так вийшло, що в людини пшенички там до 100 гектар просто випало, він її передискував, через те замовив у нас соняшник.
Нам дарувала портрети.
Якщо у вас так вийшло, що також потрібно там або пересіяти, або досіяти, прекрасний варіант тор від компанії Євросем.
Помниш цей серіал «Сам удома»?
Також до наших відправок кладемо ось такі от подаруночки.
Я тут вже, блін, як місний. Кажу, хлопці, беріть на півставки. Сам пакую, сам мотаю, блін, сам возю.
Друзі, також при замовленні насіння соняшника не забувайте про Гранстар, до нього прилипач, а також мікродобрива.